Давай быстрее домой.
Хорошо.
Навіть елементарна прогулянка вулицею перетворюється для Валентини на справжнє випробування. І так останні чотири роки. Саме стільки Валентина бореться з остеомієлітом. Це важке запалення кісткової тканини. Через нього дівчина втратила частину обличчя.
Началось как флюс на зубе. Начала опухать щека, и потом все больше и больше. Нижнюю челюсть мне удалили, и теперь вы, выяснилось, что остеомиелит перешел на скуловую кость и уже дошел до виска.
Через війну на Сході дівчина вимушена була мігрувати з міста до міста, аж поки не потрапила до Черкас. Тут недуг Валентини почав раптово прогресувати.
Мне спать на спине тяжело. Я задыхаюсь, люди обращают внимание, дети пальцем тыкают постоянно. Мама, мама, посмотри. Тяжело.
Нині Валентина разом із хлопцем намагаються самотужки зібрати кошти на лікування. Втім, заробітку чоловіка ледь вистачає на проживання. До Черкас молода пара перебралася практично без нічого. Мають лише спільну ціль.
Сделать операцию, там, даже поставить протез, это все будет хорошо с внешностью, пойдет учиться, там, ну, она может очень много добиться, у нее большой потенциал, она очень добрая. Мечтаем о семье, о детях, о семье.
Лікування Валентини проводитимуть у кілька етапів. Почати його вже сьогодні готові столичні медики. Втім, сума порятунку непідйомна для недужої. Це близько п'ятдесяти тисяч гривень, аби втілити свою найбільшу мрію.
Я мечтаю сделать операцию, чтобы у меня было нормальное лицо, и хочу выйти замуж, одеть красивое платье.
Реквізити. ПриватБанк. Номер картки сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім двадцять шість двадцять дев'ять двадцять сімдесят два. Одержувач Валентина Вискребенцева.